Любий, скоро новий рік. Треба позбутися старого мотлоху. Я нікуди не піду. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одній приватній перукарні працював один перукар із молодим учнем. Якось учень каже своєму шефу: «Тут до нас у перукарню останнім часом повадився ходити якийсь дивний тип». «А що це за тип?» – питає перукар. «Та приходить кожен день після обіду, перераховує всіх у черзі і йде. Прямо якийсь ненормальний. Ось скоро, мабуть, знову прийде». «Ти знаєш що?» – каже перукар. «Коли він від нас вийде, піди непомітно простеж за ним, а потім мені розкажеш». Ну, дійсно, через деякий час приходить добре одягнутий молодий чоловік і починає всіх у черзі рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Потім повертається і мовчки йде. Хлопець-учень, як йому було доручено, теж за ним непомітно вислизнув. Через деякий час повертається. Перукар природно питає: «Ну, розказуй, що цей тип робив, куди від нас пішов?» Та купив букет квітів і пішов додому. «Ну, точно псих», – каже перукар. «Та ні, бо він до вас додому пішов». У шлюбному агентстві агент. Ось хороша кандидатура. Чоловік, 38 років, зріст 184 сантиметри, вага 85 кілограмів, брюнет. Жінка. О, цікаво. Агент. Не палить, майстер спорту з плавання. Жінка. Чудовий варіант. Агент. Свій бізнес, завод, автосервіс та мережа автозаправок, особняк за містом, дача на морі, 2 автомобілі, яхта. Жінка. Просто краса. Агент. Із захоплень. Грає в танчики. Жінка. Давайте розглянемо наступний варіант.